Слава Ісусу Христу! Друзі, цікаво, що коли ми дивимося в Біблію, є певні моменти, які прослідковуються в період всього Писання. Тобто є моменти, які були в Старому Заповіті, є моменти, які були в Новому, є моменти, які прослідковуються повністю по Біблії. Коли ми відкриваємо від початку і до самого кінця, є певні речі, які можна прослідкувати. І один з цікавих моментів, те, по суті, що ми перед цим робили, момент нашого спільного поклоніння, він прослідковується у всій Біблії. Якщо ми згадуємо початок, Адам і Єва, що їхні діти роблять, що вони будують, Каїн і Авель? Вони обоє збудували певну річ. Жертівники. Обоє вони будують жертівники для того, щоб поклонитися Богу. Вже від початку їм ніхто цього не казав, Бог їм цього не говорив. Адам і Єва, я не думаю, що про це говорили, але в них було певне розуміння, що вони мають поклонитися Богу, вони хотіли це робити. Ной, коли його ковчег зупиняється на горі Араратській, він виходить з ковчегу, і він так само приносить певні жертви. Дякую. Далі відбувається певний момент, коли е, Мойсей, він виводить ізраїльський вибраний народ з Єгипту, і, будучи в пустелі, Бог дає йому певне повеління. Бог говорить про те, що ти маєш зробити певне місце, яке буде відділене, в якому ви, ізраїльтяни, будете поклонятись мені, в якому, в яке ви будете приходити в мою присутність, в якому ви зможете мати спілкування зі мною, в якому ви зможете мати моменти поклоніння мені. І що будує Мойсей? Він будує скинію. А далі ми бачимо момент того, коли е, будується перший храм, потім ми бачимо наступний храм, а потім, коли Христос приходить, Він говорить про те, що кожен з вас тепер є храмом, кожен з вас тепер є місцем поклоніння Богу живому. Немає окремого місця вибраного. Сьогодні хочеться говорити саме про храм і про те, чому він важливий, і наскільки ця аналогія, коли апостол Павло пише про те, що ви храм Духа Святого, вона сьогодні актуальна, вона дієва в нашому житті. Тож для початку Мойсей будує скинію по Божому стандарту, те, як йому Бог відкриває і говорить. Про це можна прочитати в книзі «Вихід» з двадцять шостого по сороковий розділ. Для когось ці вірші, вони надто складні, ці розділи, коли ти читаєш і все сказано в кількості, в ліктях, в тому, в тому, ти читаєш, деколи до кінця не розумієш, для чого це. Але Мойсей зміг це записати, і мало того, він зміг це все виконати. Далі відбувається будова першого храму. Соломон будує цей храм. Цей храм потім зруйновано. Цей храм зруйновано царем Навуходоносором через те, що ізраїльський народ, він відійшов від поклоніння Богу, і Бог говорив про те, що якщо ви відійдете, цей храм він вас не врятує. Хоча в той момент ізраїльтяни вони говорили, ні, в нас все буде добре, в нас храм стоїть, нас точно нічого не зачепить. Храм для них став не місцем поклоніння, не місцем зустрічі з Богом, а він став певним оберігом просто. Ну, якщо в нас в місті стоїть храм, значить все добре.
Далі відбувається побудова другого храму. Його відбудовує Зоровавель. Він трошки менший, він не такий пишний. Сказано цікаво, що ті люди, які повернулися з полону і які чули, бачили перший храм, вони плакали від того, коли вони бачили другий. Він не був таким гарним, він не був таким прекрасним, він не був таким пишним і величним, як храм Соломона. І цей храм перебудував Ірод Великий, той, який був надзвичайно жорстоким, який, коли прочув про народження Христа, наказав вибити всіх хлопчиків до двох років, він перебудував храм. Цікава така, такий момент. Людина, яка відзначається надзвичайною жорстокістю, яка вбила багатьох своїх родичів через те, що підозрювала їх в тому, що вони хочуть захопити його владу, він береться перебудовувати, покращувати храм. І цей храм зруйнований в сімдесятому році римлянами, Тит Веспасіан. Він зруйнував Єрусалим, захопив Єрусалим через повстання, яке було в Юдеї, і повністю руйнує храм. І, по суті, досі цей храм він не відбудований. Але в той момент, коли храм ще стояв, Христос, він вже був на землі, він проповідував і він говорив про те, що ви не будете поклонятися. Якщо ви пам'ятаєте діалог Христа і Самарянки, вона запитує, а де ж правильно поклонятись? Чи на горі, на якій поклонялись наші предки, чи в цьому храмі? Христос відповідає, що правильно поклонятись в серці. І кожен, хто поклоняється в дусі і істині, таких саме поклонників шукає Бог. Для чого взагалі був храм, момент скинії і храму? Один з моментів, тричі на рік Бог сказав про те, що кожен чоловік, ізраїльтянин, незалежно від свого місця проживання, незалежно від того, наскільки далеко він був від храму, він тричі на рік, на три свята він мав з'являтися до храму, для того, щоб вони мали спільне поклоніння Богу цілим народом. Що відбувалося в храмі? В храмі відбувалися жертви, в храмі відбувалися дуже багато молитов, в храмі відбувалася зустріч з Богом, коли первосвященник він входив в святе святих, він мав особисту зустріч з Богом. І це був надзвичайно е, величний момент, це був момент, який відбувався дуже рідко, це відбувалося лише раз на рік, і ніхто, крім первосвященника, не міг це зробити. І в храмі відбувалося постійне прославлення Бога. І коли апостол Павло, він пише перше послання до Коринтян, він пише такі слова: «Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває?» Він пише про те, що ми храм. І як сьогодні ці речі, які відбувались в старозавітньому храмі, жертви, молитви, зустрічі з Богом і прославлення Його, вони відображаються в нашому сьогоднішньому житті. Єрусалимський храм – це приблизно його реконструкція, яким він був, великий жертівник, далі приміщення храму, збоку ми можемо бачити куполі, які були для омовіння. Перший храм Соломона, приблизно дев'ятсот п'ятдесятий рік до нашої ери, зруйнований Навуходоносором, Навуходоносором, другий храм Зоровавеля, перебудований Іродом і в сімдесятому році зруйнований римлянами, досі не відбудований.
Те, що відбувалося в храмі, і перше, про що хочеться говорити, це жертви. Якщо ви відкриєте книгу Левит з першого по сьомий розділ, ви можете переглянути всі жертви, які відбувалися в храмі, тому що вони були різними. Це не був момент просто принесення одного стандартної, однієї стандартної жертви. Жертви вони були різними за призначенням, жертви вони були різними за самою жертвою. Це могла бути тварина, це могла бути оливна жертва, тобто вони були досить таки різними, і це досить цікаво, якщо дослідити це питання. Новий Завіт говорить про те, що ми так само маємо приносити певні жертви. В Старому Завіті це були цілопалення, хлібна, мирна, за гріх жертва і жертва за провину. В храмі мав постійно горіти вогонь, і в храмі постійно приносились жертви. Цікаво, що ізраїльтяни, вони не могли дозволити собі принести жертву де-інде. Тобто ізраїльтянин, він не міг вийти на своє подвір'я, сказати, я сьогодні згрішив, мені треба принести жертву, до Єрусалима мені далеко до храму йти чи до Скинії. Я в себе в дворі зроблю жертівник гарненький і на ньому собі буду приносити жертву. За це було страшне покарання. Покаранням була смерть. Ізраїльський народ, коли ввійшов в землю обітовану, і два коліна вони залишились перед Йорданом, вони не перейшли Йордан, вони сказали Моїсею, тут класна земля, для нашої худоби ми лишимось тут. Коли вони вже допомогли ізраїльтянам завоювати всю землю обітовану, і вони повертались назад, вони будують жертівник. Вони його будували не з ціллю, щоб приносити жертву, але ізраїльтяни інші цього не знали, і коли вони про це почули, вони одразу послали до них послів і сказали, не робіть цього. Ви знаєте, що тільки одне місце, де можна приносити жертву. Тобто нікому не було дозволено приносити жертви, окрім місця храму. Жертви, які сказані в Новому Заповіті. Апостол Павло пише до римлян, дванадцятий розділ, перший вірш. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Апостол Павло, коли пише своє послання до римлян, він закликає християн в Римі принести в жертву себе. Раніше було простіше, раніше тобі треба було взяти якусь тварину, принести її в жертву. Апостол Павло, він каже про складніші речі. Каже про те, що тепер жертва – це ти. Благаю вас, браття, повіддавайте ваші тіла на жертву живу. Якої жертви прагне від мене Бог? Він не прагне найгіршого. Коли ви будете перечитувати місця, де сказано про старозавітні жертвоприношення, там дуже цікаво сказано, що були певні характеристики і вимоги, якою саме мала бути жертва. Не можна було зловити будь-яку тварину в себе в стаді, найгіршу, кульгаву, найповільнішу, найстарішу, притягнути її в храм і сказати, оце буде жертва. Це мало бути найкраще, це мало бути без жодної вади, це мав бути первенець, самець. Було дуже багато вимов, вимог, які стояли до жертви.
І зараз апостол Павло, коли пише, він каже про те, що коли ми приносимо в жертву себе, коли ми посвячуємо себе Богу, ця жертва має бути теж особливою. Вона має бути живою, святою, приємною Богу і розумною. Наша плоть має бути принесена в жертву. Ми маємо віддати її Богу. Жертва жива. Це, знаєте, не жертва, яка вже майже вмерла. Це не коли я ввечері після роботи ледве приходжу додому, падаю на диван, одне око вже в мене закривається, і я згадую, я сьогодні не читав ще Біблію. Ну, треба почитати. Я тим одним оком пробую якось нащупати якийсь вірш з Біблії, щоб його перечитати, пробую ще думати, вже розумію, що я третій раз заснув. Бог не цього прагне. Жива жертва – це свіже, не вчорашнє. Багато хто е- цікаву думку говорить, дуже страшну думку. Я зараз молодий, е- в мене багато справ, я дуже зайнятий. От коли я постарію, от тоді буду служити Богу. От тоді в мене буде час, діти виростуть, внуки виростуть, всім поможу, всім все зроблю, і вже тоді в мене буде час для того, щоб послужити Богу. Але ти не знаєш, коли помреш, це точно, Рома. І Бог не прагне від тебе такої жертви. Не залишок твого життя, не залишок твого дня, не те, що в мене лишилось. Бог хоче найкраще. Жива жертва – це те, що ти віддаєш саме краще. Це те, чого Він хоче. Ранковий час – це час для Бога. Вчорашнє читання Біблії сьогодні не підходить. Те, що я послужив комусь на цьому тижні, в понеділок чи в середу, воно не підходить. Бог очікує від тебе сьогодні жертви, найкращої. Жива жертва, вона може рухатись. Я думаю, коли ізраїльтяни, вони тягнули це, цю тварину до храму, вона впиралась. На жертівник, коли ти її покладеш, вона не буде просто лежати, вона захоче злізти. І коли ти, я дивлюсь на себе, ти розумієш, тут те саме, ти не можеш один раз себе принести в жертву, покласти на жертівник. Твоя плоть, вона постійно десь хоче злізти з того жертівника. Вона постійно хоче втікти, їй це некомфортно, їй це не подобається, вона з цим не погоджується, і тобі постійно з цим треба боротися. Друге, про що каже апостол Павло, жертва має бути святою. Вона має бути відділеною від чогось і для чогось. Коли ізраїльтянин він брав тварину зі стада, він чітко розумів, на що ця тварина відділена. Це не йому зараз в їжу найкраще, це не для його сім'ї, це не подарунок комусь. Це тепер відділене для Бога, і воно буде належати йому.
Відділена жертва – це відділена від того, що заважає служити мені сьогодні Богу. Можливо, це мій гаджет. Можливо, це щось інше. Якщо воно заважає мені служити Богу, я маю відділитись від цього. Це і буде святою жертвою, відданою Богу. Свята жертва, вона належить тільки Богу. Третя жертва має бути приємною. І цікаво, що ця жертва має бути приємною не людям, не тим, хто навколо мене. Вона має бути приємною Богу. Вона не має бути приємною мені. Ніхто не говорив про це, що воно буде в таке задоволення мені, що я з радістю просто буду це робити. Моя плоть, вона завжди буде впиратись, і їй не буде це подобатись. Але основне, про що я маю думати в цей момент, якщо це те, чого хоче від мене Бог, якщо це те, що приємно йому, я маю робити це. Не те, що мені подобається, а що подобається Богу. Не те, що я хочу, а чого хоче Бог. Це може бути приємне мені або людям навколо мене, але дуже неприємне для Бога. І останнє, про що сказано, жертва має бути розумною. Кожного разу, коли я приношу жертву, мій розум він не відключений, я не роблю це просто автоматично. Я роблю це свідомо, обдумано. Саме так прагне Бог. Є момент того, коли, знаєте, хлопець, він коли закохується, е, говорять про те, що в нього десь певні процеси затуплюються в мозку, і він багатьох речей не бачить. Кажуть, що до сімдесяти відсотків хлопець може втрачати такий здоровий, адекватний глузд, коли він закохується, і в нього просто ці рожеві окуляри, вони заважають йому дуже багато речей бачити. Але коли він одружується, він починає, о, і це не так, і те не так, і це щось йому не сподобалось. Розум включається наповну, і коли до того були там величезні букети, були величезні подарунки, потім чогось воно все йде на спад. Хоча так не має бути. Саме такої жертви прагне Бог, обдуманої. Коли я роблю це не автоматично, коли я не роблю це не на осліп, а я роблю це свідомо, і я кажу, Господи, це для Тебе, бо це найкраще, бо Ти цього прагнеш, бо Ти цього достойний, бо Ти цього заслуговуєш. Все, що я маю, це все одно Твоє, це не моє. Бог чекає від мене жертви щодня. Він чекає, що ця жертва, вона буде живою, святою, приємною йому, а не мені, і вона буде розумною. Приносити себе в жертву кожного дня. Другий цікавий момент, який відбувався в храмі, в храмі лунало дуже багато молитов. Це відбувалось постійно. Храм був місцем, де безліч людей молилась, коли ми перечитуємо Біблію. Анна, вона молилась біля Скинії, молилась про сина. Ми бачимо довгу молитву Соломона, коли він будує храм, він починає молитись, і він кличе до Бога про те, щоб Бог вподобав цей храм, він був там.
Ездра молиться, коли храм відбудовується. Цар Єзекія, коли він отримує листи з погрозами від Вавилонського царя і його військо навколо Єрусалима, цар Єзекія бере ці листи, і він приходить в храм для того, щоб молитись і кликати до Бога. Тому що Вавилонський цар загрожує йому, і він проклинає Бога, він говорить певні речі на Бога. Багато молитов вони лунали в храмі, і це було стабільно. Навіть люди, які не були в храмі, вони не мали до цього доступу. В момент того, коли храм зруйнований, ми бачимо Даниїла, який відчиняв свої вікна в бік Єрусалиму, в бік Єрусалимського храму, і він молився в цьому напрямку, і він кликав до Бога і говорив про те, що, Господи, ти казав, коли твій народ він навернеться, ти повернеш нас. Молитва завжди була в храмі. Молитва як момент спілкування з Богом. Апостол Павло в посланні до Колосян пише: «Будьте тривалі, постійно будьте в молитві і пильнуйте з подякою в ній». Коли ми говоримо про момент молитви, ми говоримо про те, що є декілька моментів. Перше – це сповідь, визнання наших гріхів перед Богом. Вірш, який ми всі дуже добре знаємо, коли ми гріхи свої визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Але в момент, коли ми визнаємо свої гріхи, не по замовчуванню, визнавати, а не оптом робити, в цей момент Бог каже, вірний та праведний, щоб ці гріхи простити і очистити. Бог прощає, коли є визнання. Неемія і Ездра, коли вони повертаються відбудовувати храм, весь народ зібрався разом, і сказано про те, що частину дня вони спільно читали Писання, а частину дня вони сповідались і вклонялись Богу. Прославлення – той момент, який є в храмі, вихваляння Бога за те, яким він є в молитві. І поблагословив Давид Господа на очах всього збору, і сказав Давид: благословенний ти, Господи, Боже Ізраїля, нашого батька, від віку і аж до віку. Твоя, Господи, могутність і сила, і велич, і вічність, і слава, і все на небесах та на землі. Твої, Господи, царства, і ти піднесений над усім за голову. Багатство та слава від тебе, і ти пануєш над усім, і в руці твоїй сила та хоробрість, і в руці твоїй побільшити та зміцнити усе. В Давида є розуміння того, яким є Бог, і це виливається в його молитві. Знання і розуміння Бога веде до нашого поклоніння, до прагнення прославляти Його в молитві, в інших моментах. Але це завжди буде вести, коли кожного разу, коли я пізнаю щось нове про Бога, кожного разу, коли я бачу, як Він діє в моєму житті, мені буде хотітися славити Його, якщо я, звичайно, звертаю на це увагу.
Приклад язичницького царя Навуходоносора. Коли він побачив певні моменти в своєму житті, як діє Бог, коли він побачив трьох юнаків, яких вкинули в піч, і які вийшли звідти цілими і неушкодженими, коли він побачив те, що зробив з ним Бог, коли його серце загордилось, і Бог сказав про те, що ти будеш відділений, від тебе буде забране царство, і тільки в той момент, коли ти зрозумієш, що я паную над усім, ти повернешся. Кожного разу ми дивимося в книгу Даниїла, кожного разу, коли Навуходоносор бачив це, він прославляв Бога у молитві. Подяка. Вдячність Богу за те, що він вчинив. Дуже приємно чути в церкві, коли були певні прохання, і потім є відповідь, і кажуть, хочеться подякувати Богу за те і за те, тому що я бачу відповідь Його. Дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. В подяці один з важливих елементів – помічати. Бо, на жаль, дуже часто ми можемо кликати про щось до Бога, отримати і просто прийняти це як належне. Забувши подякувати, забувши прославити Його. Все, що ми маємо, ми отримали від Бога. Нам завжди є за що дякувати. Молитва прохання, звернення до Бога з проханням. Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. З будь-яким проханням я можу приходити до Бога. Немає того моменту, коли Бог зайнятий, немає того моменту, коли Він відпочиває, Він не має часу на мене. В будь-який момент, з будь-яким проханням я можу приходити до Нього, і Він відкритий до того, щоб чути мене. Бог знає, як краще вирішити всі мої питання. Я можу прийти до Нього з найменшим проханням, Він готовий мене вислухати. Коли Христос дає приклад молитви «Отче наш», пам'ятаєте, за що Він каже молитись? Хліб наш насущний. За банальну просту річ. Але ти можеш з цим кликати до Бога. Для когось це здається смішним, для когось це може здаватись банальним. Як про це молитись? Але Христос каже, за хліб щоденний, просіть. Кличте до Бога про це. Для Бога нема незначних прохань. Молитва заступництва, молитви за інших людей. І так прекрасно, коли в нашій церкві це звучить. Так прекрасно, коли чути молитви за наших рідних, близьких, які ще не знають Його, за нашу державу, за військових, за нашу владу. Все це молитви заступництва, коли ми кличемо до Бога за когось. Самуїл, в момент, коли ізраїльський народ просить про те, щоб йому дали царя, Самуїл говорить про те, що це не до кінця правильно, Бог мав би царювати над нами, ізраїльський народ в певних речах розкаюється, і Самуїл говорить цікаві слова. Також я, не дай мені, Боже, грішити проти Господа, щоб перестав я молитись за вас. Я буду наставляти вас на дорогу добру та просту.
Зауважте, як він цікаво говорить. Не дай мені, Боже, грішити проти Господа. В чому? В тому, щоб я перестав кликати за вас. Самуїл, як Божий пророк, він розуміє свою відповідальність за народ, і він говорить про те, що, що б не відбувалось, я буду кликати за вас. Заступатись в молитві за інших. Прохання не лише за себе, але за тих, хто поряд зі мною. Прекрасна фраза, не знаю, хто її до кінця сказав. Багато молитви, багато сили. Мало молитви, мало сили. Якщо ми хочемо бути церквою, або особистістю, або сім'єю, яка має багато сили, важливо, щоб в нашому житті було багато молитви. В храмі відбувалась зустріч з Богом. Момент святого святих, місце, в яке лише раз на рік, лише одна людина вона могла ввійти і бути там. В святому святих знаходився ковчег завіту, в якому знаходилась посудина з манною, як нагадування для ізраїльтян, що Бог сорок років, він турбувався про свій народ, він забезпечував його. Там був розцвілий жезл Аарона, як знак того, що є вибраний рід, рід Левія і плем'я Аарона, яке було вибрано на священство. І там були таблиці заповіту, десять заповідей, які дав Бог на горі Сінай для Мойсея і для ізраїльського народу, як нагадування того, що є певні правила, є певні умови, яким ізраїльський народ має керуватись. Була ж бо уряджена перша скинія, яка зветься святиня, а в ній був свічник, і стіл, і жертви, і жертівні хліби. А за другою заслоною скинія, що зветься святеє святих. При такому ж урядженні до першої скинії входили завжди священники. В першу скинію мав доступ кожен священник, правлячи служби Богові, а до другої лише раз на рік сам первосвященник, не без крови, яку він приносив за себе і за людські провини. Місце зустрічі з Богом, яке було з певним обмеженням, тільки первосвященник, тільки раз на рік. Але в момент смерті Христа, в момент Його розп'яття на хресті, в храмі відбулася дивна для багатьох на той момент подія, яка повністю змінила цей хід історії. Завіса, вона роздерлась. Величезна завіса, яка була дуже важкою, вона роздерлась, і святе святих воно відкрилось для всіх, хто знаходився в храмі. Всі змогли це побачити, всі змогли бути в цій присутності. Христос, коли Він прийшов, Він змінив цей момент, коли один чоловік один раз в рік він приходив в Божу присутність. Змінив це для того, щоб кожен з нас особисто він міг мати стосунки з Богом, спілкування не один раз на рік, не через когось, не з чиєюсь посередністю, а особисто щодня, кожної години, кожної хвилини.
Завдяки Христу ми маємо стосунки з Небесним Отцем двадцять чотири на сім. Ми маємо вільний доступ в святе святих. Ми маємо особисті стосунки без посередників один на один з Богом. Бог прагне цих зустрічей. Бог прагне зустрічі з нами особисто, з кожним з нас, без посередників, щодня. Сьогодні я можу приходити до Бога, не шукаючи когось. І це прекрасно. Це надзвичайно важливо – мати особисті стосунки з Ним. І останній момент того, що відбувалося в храмі, там постійно відбувалася служба і прославлення Бога. Коли Бог дав наказ Моїсею будувати скинію, він взяв Левієве коліна і відділив для служіння там. А Аарон і його сини, вони були окремо ще відділені для того, щоб вони були священниками і вони священно діяли. Решти левитів, вони були розписані за своїм коліном, кожен хто що мав робити. І коли скинія збиралась, вони чітко знали, хто за що відповідав, хто що мав скласти, хто що мав нести, хто яку мав відповідальність. Тобто служба в храмі, вона була чітко поділена. Вони чітко знали, хто коли має співати, хто як має співати, хто куди має йти. Давид і Соломон, вони ввели черги служіння в храмі. І була міцно поставлена служба, і стали священники на своїм становищі, а левити при своїх чергах за наказом царя. Цар Йосія, коли відновлює служіння в храмі, він відновлює повністю все. Він не просто відкрив храм, він не просто пустив туди людей, людей, а він відновив всю службу, бо він розумів, що важливо, щоб була певна структура і були певні моменти, коли люди, вони приходять в храм, вони знають, як діяти, і кожен знає, як відбувається. Ми, як церква, ми розуміємо, що кожен так само має певне служіння. Кожного Бог особливо обдарував і кожного Бог покликав до певного служіння. В церкві немає неважливих людей. В церкві немає людей, які не мають якогось служіння, які не мають обдарування. В церкві не служить тільки пастор, вся відповідальність на ньому, і він має все зробити, він має все організувати, він за все відповідальний. Ні, Бог так не працює. Церква так не діє. Кожен має служити духовним даром. Перше Петра, четвертий розділ, десятий вірш. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Петро, коли пише своє послання, він не пише це окремим людям, він не пише там служителі, пастирі, ви служіть для церкви. Служіть один одному, кожен тим даром, якого отримав. Біблія закликає кожного з нас служити. Служити один одному. Бог не обдарував нас просто так. Бог не обдарував нас для того, щоб ми могли використати це тільки для своєї вигоди. Бог кожного з нас обдарував для того, щоб ми були корисними в церкві. І це має послужити для Його слави. Духовні дари дані для служіння один одному.
І кожному з нас варто задатись питанням, як я служу? Що я сьогодні роблю для Бога? До чого Він сьогодні мене кличе? Де Він мене бачить? Господи, відкрий мені це. Я вірю в те, що Ти обдарував мене. Я вірю, що Ти маєш призначення якесь для мене в помісній церкві. Господи, чим я можу тут бути корисним, де Ти хочеш мене бачити? Чи я знаю свій духовний дар? І чи я служу для інших? Ми – храм Духа Святого. В храмі щодня приносити, приносились жертви. Чи я готовий кожного дня приносити себе в жертву? Чи це є в моєму житті? Чи ця жертва, вона найкраща? Чи вона жива, свята, чи вона приємна Богу, чи вона за розумом? Чи в моєму храмі лунає багато молитов? В тиші, коли я сам, я молюсь тихо. Чи я молюсь в церкві, чи я молюсь в своїй сім'ї? Як багато молитов сьогодні лунають в моєму храмі? Чи я користуюсь цим вільним доступом в святе святих? І чи щодня я приходжу в Божу присутність? Чи я прагну цих стосунків особистих з ними, чи я шукаю їх, чи я розвиваю їх, чи я будую їх? Чи я служу, чи в моєму храмі відбувається богослужіння, чи є це прославлення, чи є це служіння в моєму храмі? Чи я служу в церкві, чи я служу іншим навколо? Одного разу в Єрусалимському храмі відбулася дуже нестандартна подія. Подія, яка не відбувалась до цього, вона була резонансною. Коли Христос, Він прийшов в храм, і Він побачив, що там відбувається, Він побачив, що там немає тих моментів, які мають бути, і храм перетворився в щось інше. Він почав його очищати. І кожному з нас треба задати сьогодні собі питання, що б Христос сказав про мій храм? Він очищав би його, чи він знаходиться там і йому це приємно? Амінь.